Вітаємо вас з перемогою. Що скажете по грі, що скажете в цілому по матчу?
Да. Е, Дякую вам за привітання. Е, Хотів би в першу чергу сказати, у нас сьогодні велике свято. У нашого одноклубника Андрія Поліщука родився син, тому сьогодні його не було. Я вважаю, що це перемога сьогодні для нього. Віддали всі сили для цього. Ну і хочу сказати, що ми сьогодні дисципліною, те, що нам тренер казав перед ігрою, ми все виконали і маємо гарний результат.
Як скажете, ось е, суперник, як вам Скідка сподобався взагалі чи ні?
Так, звичайно, це, я вважаю, що це топ-команда, команда екстраліги, яка повинна грати. Е, Я знаю цю команду вже дуже давно, вона е, кожен рік прогресує.
Ось е, трансфери, багато потужних гравців прийшли, ось конкуренція зростає. Як вам взагалі то важкувато чи ні?
Ну, е, спочатку було дуже важко, е, тому що дійсно гравці екстраліги зібрані. Е, але для молодого гравця, я вважаю, це е, навпаки е, більше мотивації на тренуванні, більше, ну, більше старання. І ну, це для футболіста це дуже добре. Він буде розвиватися і давати далі результат.
Ось, е, коли кричить Ільдар Макаєв, вам не страшно?
Е, Ще раз.
Коли кричить Ільдар Макаєв, не, не страшно?
Е, буває інколи страшно, але звикаємо. Тобто він е, топ-тренер, м, всі його знають в Україні, тому якби приємно знати таку людину.
Сьогодні було багато ось емоцій, там, нервів, і багато гравців Скідки грали в вашій команді проти Скідки. Ось це було б якось на першому пл- плані чи ні?
М, Так, звичайно, хлопці, які грали колись в Скідки, хотіли довести, що вони не слабіші, е, ті гравці, які зараз є в Скідки.
Це, можливо, знаєте, чому Андрій Пунько не грав в попередніх матчах, тому що сьогодні не вийшов і був кращим у вас, чому його тримають в резерві?
Ну, це наша темна, скажімо так, конячка, яка виходить е, в певний момент, певний час і дає результат.
Як вважаєте, можна молодим гравцям е, в, в Агроматі ось якось е, більше часу отримати ігрового, тому що все-таки ставка ось робиться на таких провідних виконавців, ну, на, на вас та і деяких ще виконавців.
Ну, так, чому ні? Е, Виходьте на поле і показуй, що ти вмієш. Якщо ти все робиш правильно, в тебе все виходить, то ти будеш грати. Якщо не виходить, то будуть грати сильніше.
Останнє питання: скільки м'ячів з- заб'єте в сезоні?
М, е, Я собі ставлю ціль е, ч- кожній грі, щоб наша команда перемагала. А скільки м'ячів я заб'ю, це вже не важливо.
Дякую.
Вам також дякую.